Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, на якому ми продовжуємо говорити про диких тварин. Діти, яких лісових мешканців ви знаєте? Так, білочка, зайчик, їжачок, лисичка, ведмідь та вовк. Повторіть. Білочка, зайчик, їжачок, лисичка, вовк. Тварини, які мешкають у лісі, називають дикими тваринками. Повторіть. Дикі тваринки. Всі тварини мають хутро. У кожної тваринки є голова, тулуб, лапи та хвіст. Діти, повторіть за мною. Голова, тулуб, лапи та хвіст. Молодці! Щоб дізнатися, про яку тварину ми будемо говорити далі, вам потрібно відгадати загадку. В темнім лісі вона живе, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її, вірно, лисиця. Повторіть, лисиця. Скажіть, як ми можемо назвати лисицю ласково? Так, лисичка. Повторіть. Лисичка. Діти, скажіть, а де вона живе? Так, вона живе в лісі. Повторіть. Лисичка живе в лісі. Якого кольору її хутро? Так, рудого кольору. Повторіть. Рудого кольору. Який носик у нашої лисички? Вірно, у лисички гостренький носик. Скажімо всі разом. Гостренький носик. А який характер у лисички? Молодці! Хитрий характер. Повторімо разом. Хитрий характер.
Тож, діти, лисицю можна назвати лисичка. Мешкає вона в лісі. В лисички є голова, тулуб, лапи та хвіст. Її хутро рудого кольору. Очі у лисички кругленькі, наче намистинки. Хвіст пухнастий, носик гострий, а характер хитрий. А тепер давайте спробуємо скласти розповідь разом. Повторяйте за мною. Лисицю можна назвати ласково лисичка. Мешкає вона в лісі. В лисички є голова, тулуб, лапи та хвіст. Її хутро рудого кольору. Очі у лисички кругленькі, наче намистинки. Хвіст пухнастий, носик гостренький, а характер хитрий. Молодці! Дітки, давайте пригадаємо, які казочки ми вже з вами знаємо. Так, це лисичка і журавель, лисичка-сестричка та вовк панібрат, лисичка та заєць, лис та мишеня, як їжачок міняв шубку. Є ще багато цікавих казок з участю лисички. Малята, давайте розглянемо картинку. Хто на ній зображений? Вірно, мама лисичка, тато лис та діти лисенята. Повторіть. Тато лис, мама лисичка, діти лисенята. А які діти?
Так, маленькі, руденькі, веселі. А що вони роблять? Вірно, граються. Дітки, послухайте уривок вірша «Лисенята». В лиски мами, в лиса тата є пухнасті лисенята. Всі з гостренькими носами, всі з руденькими хвостами. Давайте спробуємо разом. В лиски мами, в лиса тата є пухнасті лисенята. Всі з гостренькими носами, всі з руденькими хвостами. Давайте ще разок. В лиски мами, в лиса тата є пухнасті лисенята. Всі з гостренькими носами, всі з руденькими хвостами. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, яких ви знаєте звірят, які живуть в лісі? Так, ведмідь, вовк, зайчик, лисичка. Які вони, якщо живуть в лісі? Вірно, дикі тварини. Про яку тваринку ми з вами говорили? Молодці, про лисичку. Діти, а ви пам'ятаєте, як називається віршик? Так, лисенята. Молодці, до нових зустрічей!